Чи їли римляни чіпси? Ці та інші питання з історії. Напис на пакунку. Імперські чіпси з ароматом смердючих сандальок.
My name is Caligula, a rotten Roman pigula. If you told me a fibula, I'd hack your hands to stumps.
Отож, чи їли стародавні римляни чіпси? Ні, це було б неможливо, адже чіпси готують з картоплі, яка родом із Південної Америки. Перша картопля потрапила у Європу лише у тисяча п'ятисотих роках, через сотні років після зникнення стародавніх римлян. А чи ви знали, що римлянам подобалися деякі дуже незвичайні закуски, наприклад, мишки соні? Мишей обмащували медом і посипали маком. О, яке варварство! Чи надсилали ацтеки листівки? Ні, не надсилали. По-перше, ацтеки насправді не їздили на канікули, але, що важливіше, ацтеки не вміли писати. Замість цього вони використовували картинки для спілкування один з одним. Наприклад, ніч вони показували чорним небом і заплющеними очима. А чи ви знали, картинки ацтеків не розташовані по порядку, як слова у реченні. Вони складають гігантську картинку-пазл, де багато речей трапляється одночасно. Яку форму носили спортсмени на перших Олімпійських іграх? Спортсмени на стародавніх Олімпійських іграх не мали жодної командної екіпіровки, тому що вони взагалі не носили одягу. Жінкам заборонялося займатися спортом, і щоб це правило ніколи не порушувалося, спортсменам доводилось змагатися оголеними. А чи ви знали, що жінкам дозволялося спостерігати за іграми за умови, що вони були у супроводі чоловіка? На цій давньогрецькій вазі зображені олімпійські бігуни, які змагаються без одягу. Чи треба фараону помити голову шампунем? Ні, не треба. Фараонам не потрібен був шампунь. Стародавні єгиптяни, особливо важливі, зазвичай голили голови, а потім одягали шикарні перуки. Чим більша та шикарніша ваша перука, тим важливішими ви були.
Чи знали ви таке? Золота бритва, знайдена у гробниці Тутанхамона, була досить гострою, щоб нею голитися, незважаючи на те, що їй понад три тисячі років. Яке місто збудували з кораблів? У тисяча вісімсот сорок восьмому році біля Сан-Франциско, що в Сполучених Штатах Америки, було виявлено золото. Люди прибували з усього світу, сподіваючись розбагатіти. Кораблі кидали у гавані, а моряки тікали шукати золото. Ну і місцеві мешканці використовували кораблі для зведення усіляких будівель. Чи ви знали? Ресторани, магазини, навіть місцеву в'язницю збудували зі старого корабля. Яка королева першою користувалася туалетом? Першою королевою із сучасним туалетом була Єлизавета Перша. Його побудував її хрещеник сер Джон Харрінгтон. Винахід Харрінгтона не прижився. Після смерті Єлизавети королівський туалет був знесений. Можна було б і залишити. Чи ви знали? У минулі часи більшість туалетів являли собою дерев'яні лавки із великими дірками. Відходи скидали через яму, зазвичай у річку. Гидота. Як проводили час військовополонені? Під час Другої світової війни деяким британським військовополоненим родичі з дому відправляли настільні ігри. Але це були незвичайні настільні ігри. Усередині ховалися секретні інструменти для втечі, які можна було використати, щоб утекти з німецьких таборів для військовополонених, де їх утримували. Мені нудно. Партійку в монополію? Серед предметів, захованих у наборах монополії, були металеві напилки, гроші, компас і карта. Ласкаво просимо до Хорсвіля, іменем якого коня назвали місто. Коня звали Буцефалом, його власник – грецький цар-воїн Олександр Македонський. Олександр витратив своє життя на завоювання величезного царства. Буцефал загинув у битві далеко від дому, у Пакистані. Олександр швидко назвав місто на честь свого улюбленого коня. Чи знали ви таке? Олександру Македонському було усього тринадцять років, коли він приборкав Буцефала.
Чи грали у футбол стародавні китайські воїни? Так, грали. Однією з найперших форм футболу були давньокитайські військові вправи. Їх називали цу-чу. Щоб забити, гравці мусили попасти м'ячем у сітку. Військові мали бути хорошими гравцями, адже ширина сітки була всього тридцять або сорок сантиметрів. Гол! Який гарний великий гол! Виглядає якось дуже просто. Звідки взялася картопля фрі? Імовірно, картопля фрі прийшла із Франції, хоча деякі люди стверджують, що насправді це була Бельгія. Перша картопля фрі виглядала не так, як сьогодні. Коли річки та озера замерзали і люди не могли піймати рибу для їжі, то нарізали картоплю у формі рибки і смажили її. А чи ви знали, американські солдати полюбили картоплю фрі під час Першої світової війни. Англійською ця картопля називається French fries, тобто смажена французька. Чи фарбували люди нігті у стародавньому Китаї? Так, фарбували. Перше фарбування нігтів відбулося у Китаї близько п'яти тисяч років тому. Як нафарбувати нігті у стилі стародавніх китайців? Змішайте бджолиний віск, барвник, гуму і яєчний білок. Нафарбуйте нігті. І опля, у вас стародавній китайський манікюр. А чи ви знали таке? У стародавньому Китаї довгі нігті показували, що ви важливі, надто важливі, щоб виконувати фізичну роботу. Чи були колись міські вулиці вимощені справжнім золотом? У тисяча п'ятисотих роках розповідали про одне африканське місто, настільки багате, що його вулиці були вимощені золотом. Його назва Тімбукту. Вулиці Тімбукту насправді ніколи не були вимощені золотом, але місто було дуже багатим. Тімбукту був центром торгівлі сіллю та золотом. А чи ви знали таке? Перший мешканець Заходу, який побачив місто Тімбукту, прибув сюди у тисяча вісімсот двадцятих роках. Чи використовували вікінги супутникову навігацію? Вікінги любили подорожувати, але супутниками вони не користувались, адже супутники були винайдені аж через тисячу років. Проте у вікінгів було кілька навігаційних прийомів.
Навігатори використовували положення сонця, щоб визначити курс. Сонячні дошки використовували сонячну тінь, щоб визначити широту. А у ті дні, коли сонця не було видно, знайти, де воно, допомагали сонячні камені. За двадцять метрів поверніть ліворуч і припаркуйте свій дракар. Ви прибули на місце призначення. Погляньте, тут у нас є тіньова шпилька, тінь і індикатор курсу. Вікінги використовували сонячні дошки, щоб залишатися на правильному курсі. Вони для цього вирівнювали тінь сонця із показчиком курсу. Але це не дуже допомагало у ті дні, коли було хмарно. Сподіваюсь, вийшла цікава історія.